Дивлячись на активність під попереднім відео, можу сказати одне: вам більше подобається страждання. Так ось, в цьому відео їх буде багато, тому, користуючись моментом, хочу подякувати Кевіну та всій його родині. Ти класний чувак, бажаю тобі міцного здоров'я і гарної ерекції у твого хлопця. В цьому відео я вирішив розповідати про завдання не в порядку, в якому я їх проходив, а по мірі зростання складнощів. В список простих завдань можна внести носи квіти в своєму волосі, де нам з правдою просто доведеться покататись містом та позбирати всяких бідолах в спецкостюмах і одного задрота в окулярах. Вони нам будуть допомагати в сюжетних справах, які зараз нам не цікаві. Можливість фотографувати те ж саме. Головне, випадково не попутайте фотоапарат з ракетною установкою з автоматичним наведенням. Ранфалі та приманка аналогічно. Катаємось з пункту А в пункт Б, В, Г і так далі. Єдине, що варто відмітити, це мою візуальну схожість з цим ранфалі. На цьому завдання, в яких від нас вимагають наявність хоча б однієї кінцівки та невеликого залишку сірої речовини, закінчились. Далі починаються завдання, які по своєму сценарію вимагають від нас здійснення вбивств, але до яких вдалося знайти чи вкрасти цікаве вирішення проблеми. Відразу пропускаємо найбільш душне завдання слід равлика, де нам потрібно їхати за міжміською електричкою і ліквідувати чувака в дорогому скіні і мера серверу. Вирішення старе. Карма. Нашу машину руйнують, та магічна сила правди телепатично робить їх схожими на ківу. Вибач, Ростік. Я обов'язково зніму для тебе проходження сім чотири пацифістом, обіцяю. А тепер прикольні вирішення завдання. А прикольні вирішення завдання почались насправді вже з першого завдання в Сан Фієрро. Ото, де треба вбити зі слів перекладу камердинера, з простих слів паркувальника, взяти потрібну машину і наповнити її булочками з маком. Інерція паркувальника не бере, це сто відсотків. Якщо на нього наїхати, щоб він не втік, він помирає від переляку. Тому доводиться блокувати його вихід з парковки за допомогою двох машин. На щастя, ен пі сі в gta San Andreas піддаються впливу гравітації, аналогічній тій, що має Юпітер, тому стрибати вони не вміють. Ну і шукаємо тепер когось без російського коріння, хто не стерпить негативні коментарі в свій бік. З його допомогою отримуємо форму бідолашного паркувальника, ріп-паркувальник. Я збережу твою уніформу в твою пам'ять.
How could it be? Hell of a defense you got there, buddy!
Деконструкція робить геймерів прогресивними уже з дві тисячі четвертого року, а саме вчить нас ніколи не коментувати те, як вдягнута дівчина. Інакше прийде її здоровий напівоголений чорношкірий брат, знесе всі ваші переносні будиночки кохання, а вас спершу викине в яму, щоб налякати, після чого за допомогою вибухівки зробить вас героя фільму «Чудаки» і зальє яму бетоном, щоб показати над вами домінацію. Знайомство з Жизі почали з його здивованого погляду. Його конкурента ми усунемо кармічним способом, з чим не виникає проблем. Податкову, яка вирішила притиснути його повністю легальний бізнес, усуне інерція. А ось тут не канон. Чому це католицький священник вирішує задовольнятись повнолітньою людиною та ще й жіночої статі? І ось ця погоня виявилась для мене доволі складною. Злетів з дороги – рестарт, а з дороги я злітав завжди.
Іноді просто не вистачало швидкості, і тоді рестарт. Єдиний вихід – обмежити F P S та дочекатись, коли на одному з моментів святий лімузин перекинеться на дах. Ліквідація його охорони – це вже справа інерції. Півтори години зайняло у мене це завдання. Тібоун Мендес все просто. Їдемо та лапаємо китайців. Майк Торіно хотів, щоб ми їздили з ось цим есе по різних чекпоінтах, але ми відразу їдемо в аеропорт та даємо нашому компаньйону самому розібратися зі всіма складнощами. На щастя, в нього ніхто не стріляє. Розумію, що багато хто чекав поліцейський ескорт, але облом. Достатньо просто вигнати водія бусу з авто і доїхати самому. Але в такому випадку автомобіль стає закритим. Штовхати вгору варіант не найшвидший. Я вже було вирішив, що машина механіки мені допоможе відбуксувати буса, тому я поїхав на кар'єр, взяв цю машину, повернувся назад, а вона не працює, навіть штовхати не може. Ну нічого, я зроблю все ногами. Всередині я ледь протупив і не зміг зрозуміти, що не так, але машина вже змучилась від цього гвалтування у вихлопну трубу, що відчинила свої двері сама, щоб я закінчив з цим завданням. Недовго ми товаришували з Жизі. Уже в холоднокровному вбивці ми йдемо його відправляти до раю, але перед цим ми ледь нищимо його автомобіль, щоб до раю потрапили не ми. Таким чином він сам знищить свою машину. І місцеві жителі настільки сильно будуть зайобані від цих приколів, що самі допоможуть мені з завданням. Останній політ Торіно має доволі специфічне вирішення. Спершу дамажимо вертоліт, залишаючи йому майже нуль хп, після чого його обганяємо та відразу їдемо на ферму, де зі зручного даху стрибаємо на цей самий вертоліт і робимо контрольний постріл. Завдання виконано, а вертоліт не вибухнув. На диво не виникає проблем із завданням десантна атака. Це те саме завдання, для якого нам потрібно прокачувати свій об'єм легень. Мабуть, це і було найскладнішим. Тут достатньо просто взяти човника і вже на ньому доплисти до великого корабля. Ви скажете: Сашко, але ж всередині велика кількість азіатоподібних людей з гострими предметами, які захочуть нашкодити тобі, зниживши твій рівень ХП до нуля та відправивши тебе в меню для рестарту гри під час виконання цього челенджу. Але ось що я тобі скажу, мій уважний друг. Поки я говорив з твоїми тере своїми думками, всі ці азіати почали різати одне одного, чим добряче полегшило мені виконання завдання. Круто, так? А найкрутіше це те, що мені навіть не потрібно, щоб вони всі зникли з корабля для того, щоб встановити жучок. Я радий, що у нас з тобою один мозок на двох, це заслуговує твого лайку. Останнім завданням в хронологічному порядку, але не в нашому відео, буде ем... Кок, страх, бум-бум. Я вам клянусь, цей переклад не моїх рук справа. Тут все просто. Інерція, повна полоска ХП та броня роблять свою роботу. До цього моменту я не озвучив жодного вбивства. Тож, ви готові, дітлахи? Хлопці Хмарної гори. Що сталося в цьому завданні? Я вам скоро відповім, але спершу запитаю вас, що спільного між Райдером та Вузіму? Елегантні чорні окуляри? Ні. Належність до кольорових меншинств? Теж ні. Вони обоє гівняні стрілки. Коли нас зажимають у тупику, то спершу все здається не таким поганим. Ледь дамажу перших, Вузі робить решту, ще парочку карає карма, а далі ми виходимо на більш відкриту територію. І тут Вузі вирішує, що його брат Лузан, а дід камікадзе, і в його костюмі є вибухівка, тож вирішує вибігти в центр, де всі його мрії виявляються рядками мого сценарію, а кулі опиняються в його отворах. Що робить Кевін? Спершу все те ж саме, що і я. Лише я дамажу перших, щоб зекономити час, тоді як він просто чекає, а далі він...
Пробігає під шквальним вогнем і робить приколи з кармою. Чесно, я вже не вперше нию про те, що в нього все виходить надто легко. І справа не в кількості спроб. Враження таке, що йому просто наносять менше демеджу. Не круто. Тому не буду багато говорити, бо про мертве або добре, або ніяк. А моя ідея пройти цей рівень без вбивств мертва з народження. Тож додаємо в це проходження десять фрагів. Пірс шістдесят дев'ять. Кевін вбиває трьох зліва, потім бере вертоліт і дає трьом з правого боку вбити себе. Круто, правда? Як в нього, блядь, не диспавниться вертоліт? Коротше, тягнути не стану. Де в нього три фраги, у мене шість. Райдера він прибирає таким чином, що застрибує до нього на човника, після чого той сам падає в воду, де різко згадує, що не вміє плавати. Знищуємо човник райдера ще до того, як він до нього допливе, і завдання виконається швидше. І найсолодше – Дананг-Танг. Передивляючись футажі, я розумію, що пережитих емоцій було більше, ніж залишилось слів, щоб їх описати. Тому давайте замість хронології я опишу муки, через які я проходив. Перше найцікавіше, коли у гри високий F P S, то під час паркуру Сідоджі може померти. Ну, такий баг, нічого не поробиш. Але у мене повна полоска H P, тож я не помираю, а просто дивлюсь, як H P різко падає, через що я не можу пробігти перші контейнери. Кожен новий try треба бити оцього лисого, щоб лінія його вогню проходила через контейнери, щоб, ну, очевидно, блять, він не зніс мені H P. Всередині вийде підібрати броню, щоб пертись в цього бомбермена, який через травму шиї нас не бачить, поки ми вгорі. І як тільки ми появляємось внизу, він кидає гранату. Мені потрібно було, щоб ця граната попала у мене, відбилась від мого тіла та повернулась до відправника. Шість днів. Я не жартую, шість днів я проходив цей рівень. Як же я його пройшов? Десь на четвертий день я змирився з тим, що бомбермена мені доведеться вбити, і вбив його. Далі кожен мій try закінчився смертю через паркур, через що я як епілептик махав мишкою в надії зменшити F P S, щоб не доводилось заходити в налаштування та міняти все вручну весь час. Ну і здавалось би все, а ніхуя. Наверху в будці капітана сидить останній самурай, який хоче з нами дуель один на один. Кевін просто вивів його під вогонь, його ж тімейтів і пройшов цей рівень. Порівняти наші полоски H P, з якими ми доходили до цього моменту, можна вгорі. І весь цей час під час кожної спроби я намагався впасти так, щоб бомбермен попав гранатою у мене. І на п'ятий день він це зробив. Радощам моїм не було меж. Я зрозумів, це можливо. Я тепер розумію, як відчував себе чувак, який написав Біблію і те, що на сьомий день Бог створив чи то світ, чи то людину. В мене на п'ятий день народилась надія, і надія дала мені сил не закинути це відео, здавшись як поц. Ну, капітана так чи інакше довелось убити, сорян. Але я змусив бомбермена попасти у мене гранатою. Таким чином я зміг пройти завдання в Сан Фієрро, зробивши сімнадцять фрагів. Сумарно я маю тридцять сім фрагів. Коротше, рівні в Сан Фієрро були поки найважчими для мене, без жартів. Я ніколи в житті не грав соулс-лайки, але розумію, що відчувають ті гравці, вбивши останнього боса. І я впевнений, що далі легше точно не буде, бо згадується мені пару рівнів в Лас-Вентуресі, е, на м'ясокомбінаті, наприклад. Ну а поки по традиції ваших шістдесят дев'ять лайків, моїх декілька хвилин розважальних страждань.